В тебе залишилося менше місяця на те, щоб виконати обіцянки, які ти дав собі тридцять першого грудня. І як воно? Яке в тебе відчуття? Відчуття, що, блін, от я, здається, так багато начебто зробив, але відчуття, що нічого не зробив. Або, ну, зроблю в наступному році. Мені цікаво, ті люди, які скажуть, що в наступному році зроблять, скільки років підряд вони це кажуть собі? Один, два, три, може п'ять років вже кажуть, може навіть більше. Для чого це? Поясніть. Ви можете виправдовуватися перед іншими, але одна людина, яку ви не обманете, це ви. Якщо ви думаєте, що комусь цікаво, виповнили ви свій план на цей рік, то ні, не цікаво. У вас є друзі, у вас є сім'я, які скажуть, да, там підтримують, кажуть, ти великий молодець, з тебе все вийде. Але вони це роблять, бо вони твої друзі, твоя сім'я. Ну, є багато людей, які вам не друзі, ви про це не знаєте просто. І чекають моменту, коли ви пустите помилку, і вони вам вже не друзі. Тому наплюйте, що вам кажуть інші про ваше життя, і почніть вже працювати. Дійсно, ну, залишилося не так багато часу. Нам всім віддано свій час, звісно, у когось більше, у когось менше. Але життя, воно коротке, воно невелике. Чого ви його просираєте, гортаючи стрічку в тіктокі, ходячи, тусуючись по клубам, щоб зайняти якусь там біль, спілкуєтеся з людьми, з яким вам неприємно. І все це для чого? Для того, щоб показатися класним, для того, щоб сказати, що ось я оце спробував, а ти як? Якщо ви хочете бути в такій компанії, в якій обговорюють клуби, в якій обговорюють все, що завгодно, окрім свого росту, удачі вам. Можете вмикати це відео, це відео не для вас, я вам одразу кажу. А ті люди, які кажуть, що я начебто зробив немало, але все одно таке відчуття, начебто не доробив щось, то welcome, ви робите все правильно, мені нічого вам сказати. Якщо у вас є таке відчуття, ну ви вже виграли тих людей, які кажуть, що почнуть через тиждень або в наступному місяці. А також не забувайте підписуватись на мій Telegram, там я викладаю багато чого цікавого, своє життя в Празі, думки, мотивацію і все, що я думаю, вам сподобається. Тому посилання буде знизу. А також не забувайте підписуватися на цей канал, тут я викладаю все, що я думаю, вам сподобається, тому слідкуйте, якщо вам цікаво. Тому я побажаю вам удачі, а всім гарного вечора, гарного дня, гарного ранку. Слава Україні!